Пропоную сплести кручений браслет макраме ось такою ніби змієчкою, або комусь він нагадує клітину ДНК. Для цього закріплюємо на столі 30-сантиметрові ниточки основи, скотчем фіксуємо їх по краях, додатково відрізаємо робочі мотузочки довжиною десь 70 см для підліткової ручки. Робочі нитки фіксуємо на відстані 7-8 см для того, щоб утворилася закріпочка. Неважливо, з якого боку ми розміщуємо ниточки робочі. В мене, відповідно, по кольорах вийшло, але можна і навпаки. Це абсолютно не впливає на вигляд нашого браслету. Починаємо плетіння. Для цього я буду починати завжди своє плетіння з лівого боку. Загинаю жовту свою мотузочку, ніби в отаку петлю. Синю викладаю поверх, це важливо ось в цьому місці, щоб воно лягло зверху. І по діагоналі під усіма ниточками пропускаємо кінчик синьої мотузочки в петлю, яка була утворена. Затягуємо. Затягнули щільненько. Далі знову продовжуємо з лівого боку. Ниточки помінялися по кольорах місцями, але ми на це не звертаємо уваги. Загнули в петельку, жовту тепер викладаємо поверх, слідкуємо за цим місцем і пропускаємо кінчик жовтого кольору мотузочки в петлю. Підтягнули. Далі продовжуємо за тим же методом. Плетіння нагадує квадратний вузол, але в квадратному вузлі ми чередували ліву праву сторону, а тут плетіння формується за рахунок лівосторонніх напіввузлів, або, якщо ви будете починати з правого боку, правосторонніх вузлів. Починати можна і з правого боку, тільки і продовжувати також з правого постійно. Я почала з лівого, тому і продовжую далі плетіння до кінця, скільки вистачить мені мотузочки, з лівого боку. Ви бачите, що браслет уже починає закручуватися, тому тут для зручності мотузки можна поміняти місцями, але все рівно продовжуємо з лівого боку.
Якщо раптом ви забули, з якого боку ви починали, зробили перерву в роботі або хтось вас відволік, рекомендую звернути увагу на ось останній стібочок або так званий останній напіввузол в вашому плетінні. Якщо він був з жовтої ниточки, так, значить ви з неї починали останній раз. От він жовтий, значить було плетіння починалося з загину петлі з жовтого. Значить, зараз потрібно починати з синього. І ось це вказує на те, що це є лівий бік, так як і було. Ось у нас синій утворився стібочок або напіввузол, значить наступний буде жовтий. Тому що в даному плетінні йде чергування ось цих напіввузлів. Знову браслет хоче повернутися, ніби, бачите, можна поміняти місцями кольори ниток, але продовжити все рівно з лівого боку. Коли браслет ви сплели на всю довжину, потрібно його зафіксувати за допомогою вогню, пообрізати вільні кінчики до 2 мм і обпалити. Так як ниточка синтетична, це прекрасна можливість зафіксувати, щоб він не розпускався. Для цього на ниточках основи на кінцях в'яжемо вузлик, обкручуємо разом і жовту, і синю, стягуємо вузлик на кінець і затягуємо. Це приблизно у нас вийшло десь 6 см. Те саме робимо на другому боці. Рівняємо кінці, щоб вони приблизно були однакові, і затягуємо вузлик. Далі обрізаємо зайві ниточки, обпалюємо і фіксуємо ножицями. Якщо ви дитина, прошу робити це з допомогою дорослих. Кінці браслета так само підрізаємо до 2-3 мм. Близько до вогню не підходимо, не підкладаємо браслет, щоб він не поплавився і ваша робота не була даремною. Притискаємо до плетіння.
Робимо це з двох боків. Для застібки я беру додаткову ниточку довжиною 20-25 см, байдуже якого кольору, жовтого чи синього. Берете той, який ви використовували для самого браслету. Далі накладаю кінці самого браслету один на один, загинаю в петлю нібито кінець додаткової ниточки і довшим кінцем починаю все разом щільненько обкручувати. Кінчик тут виглядає, так треба. Роблю кілька обертів впритул один до одного. Зробила 5. Далі цей кінець, яким я обвертала кінці, завожу в дану петельку, яка була утворена, і меншеньким кінчиком затягую. Все, застібка готова. Підрізаю зайві кінці і також обпалюю і фіксую на сторону застібки. Це важливо. Якщо ви зафіксуєте на вільні кінці браслету, застібка у вас не буде рухатися. Браслет готовий. Ось наша рухлива застібочка, яка дає можливість одягати і знімати браслет, а також на будь-який обхват ручки браслет підійде.